Свинку вже ми помили, почистили. Чистенька, гарненька. О, яка краса. Просмолили лампою, просмолили сіном. Два рази мили її. Починаємо різати. Прорізаємо тут сухожилля, як нести, щоб було брати за що. І будемо відрізати ноги. Розрізаю ноги, то, що син каже, буде її на шквороді жарить, варить і ложить. Так, другу теж розрізаю для сухожилля. Розрізаю лапу. Була готова. Так. З другої сторони теж так само. Розрізаю сухожилля. Так воно робиться. Тут теж розрізаю сухожилля. По суставі. А зараз заходимо сюди спереді, будемо обрізати голову. Голова ріжеться по атланту епістрофею. Там соєдиняється головний мозочок і спини. І там впродовж того мозочку є центр руху і центр дихання. І якщо його торкнуться, різнуть, виходить, тварина не рухається, не дише, а кровообіг іде. Але я зараз хочу вирізати язик ще. Отакий. Щоб потім не було, поки він свіжий, м'який.